Кому квіти, а кому футбол. 8 березня в одному з спортзалів міста школярки не приймали подарунки від однолітків, а ганяли м'яча. І робили це не менш видовищно від хлопців. Вистачало забитих голів, небезпечних моментів та жорсткої боротьби. Юначки переконані, нічого дивного тут немає.
Можна сказати, що навіть це сенс життя. Надалі думаю поєднати своє життя із футболом. Подобається дуже. Думаю, дівчата теж можуть грати в футбол, не тільки хлопці.
Змагання між дівочими футбольними командами Івано-Франківськ приймав вже вдесяте. Цьогорічні наймасштабніші. Приїхало сім команд з шести областей. Загалом, кажуть тренери, місцеві футболістки демонструють хорошу техніку і досягають високих результатів. Та традиційно на фінансування секцій бракує коштів.
Тільки кошти, і ми готові. Ми і так представляємо нашу область, нашу спортивну школу на всеукраїнських змаганнях, де того року от стали чемпіонами України. Наша збірна області. Так що у нас хороші результати, хороші перспективні діти.
За підсумками турніру івано-франківські футболістки програли лише дві гри з шести проведених і вибороли бронзу. Попереду волинські та чернігівські суперниці.